Ну що, ось і мій перший огляд у цьому році. Треба це відмітити належним чином. Тож попрошу всіх встати. Зараз гратиме національний гімн Великої Британії. Я вас вітаю, на зв'язку Кім. Якщо ви на початку відео пустили ностальгічну сльозу, то я вас вітаю, ви офіційно олди. І як ви зрозуміли, сьогодні ми перенесемося з країни сонця, що сходить, на туманний Альбіон. Ну а сьогоднішнього піддослідного не представлять його головні герої.
Це відплата! Перната відплата!
Це британський пластиліновий мультфільм, який спочатку з'явився у Великій Британії та в Ірландії на бі бі сі, акурат у Різдво дві тисячі двадцять четвертого року, це якщо не згадувати показ в Американському інституті кіномистецтва, який пройшов у жовтні, а для решти світу став доступний третього січня вже цього року на Нетфліксі. Виробництвом займалася студія Aardman, яка й спеціалізується на пластиліновій анімації, а режисером виступив, можна сказати, легендарний Нік Парк. Власне, саме йому належить ідея про створення нашої парочки з винахідника та собаки, що живуть на півночі Англії. І ця ідея народила на світ першу короткометражку під назвою «Великий вихідний», який вийшов у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І так, ви правильно зрозуміли, цій франшизі вже тридцять п'ять років. Загалом вона має чотири короткометражки, останній з яких вийшов аж у дві тисячі восьмому році. Один повнометражний фільм «Прокляття кролика перевертня» дві тисячі п'ятого року, себто сьогодні мова піде про другу короткометражку. Власні заставки на бі бі сі – це щоб підкреслити значення Воллеса та Ґроміта для Британії, яке можна порівняти, напевно, з Доктором Хто,
Чудово.
які з'являються у зв'язку з прем'єрою нового мультфільму франшизи, Перната відплата не є виключенням, два мультсеріали, а також дві спін-офф франшизи, з яких найбільш впізнаваними є пригоди Баранчика Шона. По основній інформації пройшлися, тепер переходимо до синопсису. В плані сюжету цей фільм є продовженням другої короткометражки під назвою «Неправильні штанці». Про тодішні події коротко згадується на початку фільму, хоча подивитися її буде гарною ідеєю. Якщо коротко, є пінгвін на ім'я Пернатій Макгро, або якщо волієте мовою оригіналу, Фезерс Макгро. Він намагався вкрасти такий собі блакитний діамант, і неважко здогадатися, хто йому став на заваді. Ну а в нинішній історії Воллес створює новий винахід задля того, аби вилізти зі скрутного фінансового становища. І якщо ви бачили постери, то не складно здогадатися, що це за винахід. Про цього розумного гнома дізнається і сам Макгро, і він намагається здійснити свій план помсти, перепрограмувавши гнома, аби підставити Воллеса, та ще раз спробувавши вкрасти блакитний діамант. Погодьтеся, цей привід для помсти має повноцінне право на життя, рівно як і спроба її реалізації.
Не те, що всілякі японські школярі. Кхем. Варто відзначити, що Макгро взагалі не випускає жодного слова, та й не потрібні вони йому, бо все добре видно по його реакціях та діях. І тут ми переходимо до його плану помсти. У принципі, цей план доволі стандартний, але при цьому цілком не дає, скажімо так, відчуття, ніби ти з'їв баунті. Також Макгро виділяється тим, що не перед ним з'являється перешкода, він з нею вчасно розбирається. Ну і плюс він здатен на самокритику. Ось що робить цього пінгвіна з резиновою рукавичкою одним із найкращих анімаційних злодіїв. Щодо Воллеса та Ґроміта, вони так само приємні, як і раніше. Воллес так само любить чай та сир. Ґроміт такий же розумний та уважний, але окрім цього вони добряче прокачали свій будинок. Як то кажуть, ідуть у ногу з прогресом. І власне щодо прогресу, цей мультфільм дає доволі таки важливу мораль, що жоден штучний інтелект не здатен замінити справжню дружбу. І дуже добре показано, як до цієї моралі доходить сам Воллес, якого на певний час осліпила популярність, яку йому приніс розумний гном. Варто сказати, що нам теж є кого цінувати, і це наші збройні сили, які щодня потребують нашої підтримки. Суму донату та збір ви обирайте самі, але пам'ятайте, що кожна гривня важлива. І тут саме час для повідомлення на правах нашого ордену. Нещодавно пані Кіміко оголосила про проведення ukami awards, на якому з одного боку визначатимуть найкраще аніме дві тисячі двадцять четвертого року, а з іншого боку збиратимуть гроші для зе ес у. І щось схоже проходило торік. Я й сам, можна сказати, брав участь у тодішніх подіях. Ну так ось, висуванцем від нашого ордену буде аніме «Я захоплююся дівчатами-чарівницями». Детально про нього розповів доктор Орокусакі. Посилання буде на екрані та в описі до відео. Усі інструкції ви знайдете також в описі до відео. Hai să mergem, iubitori de fete magice! А якщо залишаться гроші, то ви можете підтримати мене фінансово через Монобанк, Ko-fi, Base by Mono або Donatello. І за щедрі донати через Donatello я особисто дякую пану Джобу Сміту та пану Михайлові. Тепер можемо повернутися до огляду. Жартів у цьому мульті вистачає, і що важливо, якісних жартів. В основному ставка йде на візуальний гумор, бо як не як не всі персонажі тут розмовляють. Хоча можна також зустріти ігру слів, навіть в іменах персонажів. Ясне діло, деякі не одразу будуть зрозумілі глядачам поза Британією в силу незнання тамтешньої культури. Але яке-небудь On Your Doorstep розпізнається доволі легко, якщо ви, звісно, знаєте англійську. Хоча наш переклад цього імені, не буду приховувати, був геніальний. Варто ще відзначити, що мульт має чимало референсів на різну поп-культуру, а також на інші роботи студії Aardman. Деякі представлення у вигляді каламбурів, частина з яких є суто британськими, але й для небританських глядачів знайдуться референси, як, наприклад, «Привіт, мису страху від Макгро». Говорити про анімацію в мульті, не зачепивши тему якісного стоп-моушену, взагалі не можна. Перш за все, всі модельки персонажів зроблені з пластиліну, і видно, що в них вклали душу. Подекуди зустрічається комп'ютерна графіка, але вона зовсім не заважає, а навпаки доповнює. Ну а музичний супровід – це просто рай для вух, особливо головна тема, яку ви вже чули на початку відео. І на цьому моменті може виникнути логічне питання: а чи має цей мультфільм мінуси? Ну, покритикувати можна хіба що за моменти з ранковою поштою на початку фільму, бо це вже було в тих самих неправильних штанцях, але це вже якщо зовсім придиратися. Також придиркою може бути питання, А чому так довго робили мультфільм? Але це якщо ви зовсім не знаєте тонкощів створення пластилінової анімації. Ну а тепер підсумки. Перната відплата — це дійсно сильний старт для дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо, звісно, говорити про реліз на Нетфліксі. Ну і також це сильний камбек улюбленої парочки разом із одним з найкращих анімаційних злодіїв. Тож, якщо шукаєте якийсь гарний мульт для сімейного перегляду, то цей цілком підійде. До того ж він триває всього годину двадцять, тож, як на мене, ідеальний вибір. Я даю пернатій відплаті п'ять з половиною зірок із шести. І на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал та бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео, підтримуйте мене фінансово за посиланнями та реквізитами в описі до відео. І головне, не забувайте донатити на зе ес у. Ну і також пам'ятайте про ще одне.
Всі знають, що місяць зроблено з сиру.
Ну а з вами був Кім, будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в зе ес у та слава Україні! До зустрічі!